У ніч на 30 травня ворог випустив по території України 90 безпілотників різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи. Силам оборони України вдалося збити 26 БПЛА, ще 30 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 12 локаціях. Цьогоріч Вінниччина отримала 391 мільйон гривень державної субвенції. Це на 58% більше, ніж торік. Ці кошти призначені ветеранам з інвалідністю першої, другої груп та родинам полеглих захисників і захисниць. Завдяки субвенції вдасться забезпечити житлом понад 150 родин, серед яких і 7 родин загиблих героїв. Фінансування надається за підтримки Європейського Союзу в межах великої програми, яка допомагає Україні відновлюватися та впроваджувати зміни на шляху до членства в ЄС. У ніч на 30 травня у селі Михайлівка Краснопільської громади рятувальники підняли людину з 3-метрової жомової ями. Як з'ясувалося, 67-річний чоловік упав у неї з власної необережності та не зміг вибратися самостійно. Після прибуття на місце події фельдшер-рятувальник одразу надав постраждалому першу медичну допомогу. Після цього надзвичайники за допомогою рятувальної мотузки та нож підняли чоловіка і передали його бригаді екстреної медичної допомоги. Незаконні дії браконьєрів на Вінниччині коштували 107 тисяч гривень. 29 травня рейдовою групою рибпатрульних задокументовано порушення природоохоронного законодавства. Інцидент стався на річці Згарок поблизу села Кам'янка Вінницького району. Троє громадян ловили рибу павуками. Порушникам вдалося зловити 41 карася сріблястого, 11 пліток, 8 окунів та 2 йорша. Загальна вага незаконно добутої риби склала майже 4 кілограми. На причетних осіб складено 3 протоколи. 29 травня на вулиці Чумацькій за порушення ПДР поліцейські зупинили автомобіль. Під час перевірки документів інспектори помітили у водія ознаки наркотичного сп'яніння. Патрульні запропонували йому пройти огляд у медзакладі. Громадянин погодився. Перевірка показала позитивний результат. Чоловік сів за кермо автівки під дією амфетаміну. На 45-річного водія патрульні склали протокол.